Скільки б я не блукала по просторах інтернету, моя душа все рівно привела мене до вас. Я хочу щиро подякувати своєму духовному наставнику Ксенії за неймовірне навчання місяць в регресі, який кардинально змінив моє життя. Я зрозуміла завдяки вам, Ксенія, хто я, що я, для чого я, для кого я, чим я можу бути корисна, до чого в мене є здібності і як я можу це розвивати і допомагати людям. Ви допомогли мені з самими сильнішими моїми страхами, де ми в регресі з вами пропрацьовували, і я всім серцем проживала цю біль, яка не давала мені жити далі і рухатись. Я не могла реалізуватись, я не могла заробляти великих грошей, тому що ті блоки і програми, які ви в мене відкопали, я б ніколи в житті не догадалась сама, від чого це відбувається. Мої діти, а як мої діти хворіли, і я думала, що це щось спадкове, щось від чогось, але насправді все набагато глибше. І саме ви допомогли мені зрозуміти, розкопати, від чого це відбувається. І мої непрості відносини з батьками, які в мене сиділи блоки, програми, які ви також мені помогли пропрацьовувати саме в регресі. Я відчувала ту дитячу біль, те, що мене дуже стискало, стискало у цієї маленької дівчинки, яка не отримувала тої любові. І тої неотримування любові я несла в своє доросле життя. І це мені заважало реалізуватись, це мені заважало жити життям, про яке я так мрію. І саме ви, Ксенія, допомогли мені в цьому розібратися. І я б ніколи не зрозуміла, сама б не догадалася. І я зрозуміла, що моя місія в житті – це не просто народитися, сходити в школу, навчитись, вийти заміж, пропрацювати на роботі і просто померти. Ні, у мене є щось більше. Місія в житті, призначення. Є мій рід, який мене, мене підтримує, і я відчуваю цю силу. І саме ви мені помогли це підсвітити. Знаєте, якщо ви заплутались і ви не знаєте, в якому напрямку вам рухатись, або у вас якісь проблеми, непорозуміння, чи в родині, чи в роботі, я вам дуже раджу йти до Ксенії в наставництво, в регрес. Ви просто відчуєте на собі, і вона вам допоможе розібратися у цьому всьому. Ксенія, вам щиро дякую за теплі слова, за поради, за ваші практики, за вашу любов, тепло, яку ви надаєте своїм учням. Щиро вам вдячна за все.